Серед великих біатлоністів є лише три, яким вдалося шість або більше разів перемогти в загальному заліку Кубку світу. Це шведка Магдалена Форсберг, француз Мартен Фуркад та легендарний Уле Айнер Бьорндален. Цікаво, що з дванадцяти знаків лише ваги ні разу не перемагали у загальному заліку. Давайте сьогодні дізнаємось три найуспішніших знаки зодіака у біатлоні, їх головні риси та народжених під цими знаками переможців. Всі дані наведені за останні тридцять років, тобто за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі двадцять другий рік. На першому місці Лев. Львам вдалося завоювати шістнадцять великих кришталевих глобусів. Основні риси характеру – живі, запальні, амбіційні. Переможці чоловіків в загальному заліку: Рафаэль Пуаре, Франція, чотири перемоги. Michael Greis, Німеччина, одна перемога. Тар'є Бьо, Норвегія, одна перемога. І власник титулу найкращого у минулому сезоні Кантен Фійон Має, Франція. У нього також одна перемога. Володарями кришталевих глобусів серед жінок стали Магдалена Форсберг, Швеція, шість перемог, Каті Вільхельм, Німеччина, одна. У Дар'ї Домрачевої з Білорусі також одна перемога в загальному заліку. І один кришталевий глобус виграла Лаура Дальмаєр, Німеччина. Тобто Лев являється найуспішнішим знаком зодіака в біатлоні. На другому місці знаходиться Діва. Дев'ять великих хрустальних глобусів. Основні риси характеру – логічні, практичні та систематичні. Переможцями серед чоловіків став Мартен Фуркад, Франція, якому вдалося сім раз отримати перемогу в загальному заліку Кубку світу. А переможцями серед жінок являються Martina glagow, Німеччина, та helena echlolm, Швеція, по одній перемозі на кожну. І друге місце разом з дівами розділили представники знаку Водолій. Також дев'ять великих кришталевих глобусів. Основними рисами Водолія вважаються оригінальність, відповідальність та максималізм. Уле Айнер Бьорндален, Норвегія, шість раз ставав лідером загального заліку Кубку світу. А переможцем серед жінок являється Magdalena Neuner, Німеччина. Вона є володаркою трьох великих кришталевих глобусів.
Допомогла приналежність до певного знаку зодіаку здобувати перемогу чи ні, але маємо такі дані. До речі, а ви вірите в гороскопи? Пишіть свій знак зодіаку у коментарях.